Господь мене, мудрість, мав на початку свого шляху, раніше своїх споконвічних діянь. Я існую від початку віків, раніше буття землі. Я народилась раніше безодень, коли не було джерел, наповнених водою. Я народилася, перш ніж постали гори, раніше за пагорби, коли він ще не створив ні землі, ні полів, і навіть початкових пилинок Всесвіту. Коли він облаштовував небеса, я була там. Коли накреслював круг навколо безодні, коли він вгорі закріплював хмари, і коли на землі встановлював джерела безодні, коли визначав границі моря, аби його води не виходили за встановлені йому межі. Коли він закладав основи землі, я була у нього майстром, щодня була його задоволенням, усмішкою на його устах, повсякчасно звеселяючись на крузі його землі та радіючи людськими синами.